Друзі, всім привіт! У нас сьогодні йшов сніг, така похмура погода, мороз був. І ось хочу показати вам тюльпани. Вуха повісили і щось такі невеселі. І ще до 13 числа буде ще холодніше. Так що, мабуть, у цьому році ми не побачимо, як цвітуть тюльпани. Та правда, вони щось і не планували, тому що, гляньте, немає. Не викидають вони щось пуп'янків. Ще завтра, зараз з вами пройдемося на грядочку, покажу дещо вам там. Сьогодні так вітряно. Поки йду на грядочку, хочу сказати, що в мене малий знову захворів. Їздили вчора в лікарню, рентген проходили, назначили лікування. Ще в четвер їхати в лікарню, так що не дуже весело. Щось така швидка інфекція, і мама захворіла швидко. Так що лікуємося знову на даний момент. Сьогодні дуже таке прохолодно, таке на дворі. Як то кажуть, зима повернулася, але в нас, слава Богу, ну немає такого ще снігу, як у людей. Десь вдалині чую, хтось пиляє. Ну, не знаю, буде, не буде. Я надіюся, що нічого страшного не буде. Бо ось дивіться, груша в цьому році планує як гарно цвісти, оця молоденька. Ну, якщо будуть морози, звичайно. Там, до речі, рекомендують обприскувати. Ну, це так, якщо невеличкий мороз, і він постояв, ну, буквально якийсь там день. А якщо стабільно буде декілька днів морозу більше 5 градусів, навіть більше 3, то це все померзне. Так що клубника поки що зеленіє, ми її прорихлили, ну не мульчували ще. Пізніше будемо займатися цією справою. Бачите, ось відходить гарно вона, перезимувала непогано, вона холоду не боїться, думаю. Так що гляньте, так гарно. Дуже вдячна Наталії, яка мені висилала клубнику. Гляньте, вон пташка яка. А не видно зараз на чорному фоні, вона чорна, ну, збільшить. Ось, бачите, яка цокотить. Це якісь пташки, які Мабуть, прилетіли. Ті, що не зимують, бо, навіть, на грядці сусідки бігають. Ось, а тут ми вирішили на цій ділянці з пирієм боротися вже категоричним методом. Мама побризкала. Не знаю, чи ще раз прийдеться, чи ні, тому що тут пирій вискакує більший, ніж квіти. Тут так було гарно. Півонії, півники цвіли, а зараз тут насіявся щавель і пирій. Ну, будемо рятувати цю ділянку ще так, а там видно буде, що воно далі буде. До речі, на вихідних бачила, що у нас не тільки ворона, а й граки є. Так противно кричать, чесно. Ну, <laughs> нічого не зробиш. І з воронами, до речі, вони б'ються. Це ми також ось іду на грядку. Тут ми те, що дядя Міша раненько вробив, посіяли були редиску, посадили були цибульку, невеличку частинку редиски вкрили. Ось таке агроволокно тут 10 метрів. Ну, як бачите, до кінця не хватило. І та нереально всю територію накрити агроволокном. Це дуже-дуже дорого, та й, ну, в принципі, я не знаю. О, дивіться, котики, песики походили, чи що за сліди? <laughs> Да. Сліди тваринок. Ну, зараз тут гляну. Тут ніби також редиска жива, ось не вистачило нам агроволокна до кінця. Метрів 6. Ну нічого, якщо тут воно збережеться, тут редиски буде більше, ніж навіть потрібно. Це ми так насіяли тут. До речі, редиску мама з морквою сіє. Так що поки що тут не змерзло, ну це ще все попереду, тому що морози передають набагато більші. А ось під цим парничком, я думаю, все нормально буде, тому що тут дуже щільне агроволокно, так що мороз сюди не пробереться. Тут уже, до речі, поливали ми, тому що, як ішов дощ, я вже говорила, що воно не промочило. А так, сьогодні така справді прохолодна погода. І сніжок пролітав. Ми, до речі ж, парнички вже також посіяли. Помідори там посіяли в парничках і перчик, ну та різні культури. Подивимося. Я думаю, що там накрито, все нормально, туди холод не зайде.
Ось. В тепличці також агроволокном накрили розсаду. Там повинно бути тепло. Так що то такі справи сьогодні, друзі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім вдячна за перегляд, всім бажаю мирного неба, всім пока-пока.